Флорофіліт один із потужніших засобів для покращення роботи нашого шлунково кишкового тракту, блокує гниття та бродіння. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Флорофіліт посилює вироблення ферментів підшлункової залози, знімає запалення та захищає слизову оболонку шлунку. Також він знижує та прибирає неприємний запах поту, сечі, калу, менструальних виділень, що характерні для деяких із захворювань. Також флорафіліпт прискорює регенерацію після травм та операцій, зв'язує та виводить токсини і алергени з нашого організму. Також Флола філіпт має гарну властивість зупиняти клітинний цикл раку товстої кішки та підслункової залози. Згубна дія на грибки та найпростіші. Пригніщує різ золотистого стафілококу. Далі він покращує стан шкіри, стимулюючи синтез колагеном. Це є найкраще, як кажеться, міст саме флорафілу 3% в Україні. Щоденні кроки до здоров'я іноді бувають, виглядають дуже простими. Тож спробуйте саме наш флорофіліп і отримайте від нього задоволення. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.